Так. Доброго всім дня. Ще раз. Роблю повну огляд машини. Мотор стоїть ОМ 601, 601, 2,3 турбодизель, інтеркулер стоїть. Все. Отак. Отут у нас стоїть інтеркулер. От інтеркулер від Форда. Від Форда, там його не видно, він захований. Фільтр повітряний там якийсь, не знаю, тут був в ньому, так ми його поставили. От, радіатор від газелі поставили. От, тут турбіна, все так як має бути. Все тут. Ставили кріплення, ставили, переробляли, але кріплення брали з легкової машини. А ні, кріплення брали його вітовське кріплення, там обрізали, переробляли, переварювали. От, подушки від легкової машини стоять. От. Нижній кронштейн робив я його. От, далі коробка стоїть мерседесовська. От, куліси там все Саша попідганяв, тяги попідрізали, підігнали, як вони мають бути. Так, воно отак все стоїть компактно тут виглядає в моторі. Тут є розширительний бачок, бачок на масло, на рульове. От. Тут переробляли всасуючий патрубок, тягущий колектор, коротше, переробляли, тому що тут був такий зверху стояв, не підходило, не закривалося, капот не закривався. От, масло підігнали, тут стояло в людини такий датчик масла, ми там зробили штуцер, виточили, переробили, от, поставили штуцер. Далі ставили піддон ставили від легкової машини. От, варували, ну, на щуп варували, переварували і переварували маслоприйомник. Повністю переварили маслоприйомник, тому що хотіли поставити від машини, він легкової, він не підходив. Вроді би мотор одинаковий, ні хрена вони не одинакові, там щось інакше, кріплення, то все. Коротше, інакше все. От газ, зробили таку газульку, там не знаю, що буде видно. От така газулька зробили. От, і там заглушка є так само, все повністю все робить. От, тут є масляний насос, так як воно на рульове, все. Викинули кондиціонер, викинули. Тому що кондиціонер мішав, впирався в лонжерон. От там патрубки поробили, все. От так, от тут так всяюся колектор. О, тут на турбіну, тут пішов на фільтр. Ну що так ще? Так все нормально. О, там вихлопна труба, видно, все повністю. От, зроблено. І так розставили, от, зробили таку Розкладки, Саша, того забери болта. По тих бачках, по тій всій херні, щоб воно все стояло так більш-менш компактно, акуратно виглядало. От, досить воно гарно вийшло, нормально. Мотор файно робить. Спочатку було одного дротка перепутали, але потім вже зробили на старті, все нормально. От. Ну, така у нас вийшла машина. Кардани різали, волговський кусочок там кардана газелівський брали, купляли кардан газелівський, підвісний, там перерізали, різали, коротше, точили. От, з карданами там теж мали трохи канітель. От. І так, вроді би все нормально. Так, ми займаємося таким переобладнанням. От, то є автоателіст Бара 4х4. От, у мене на каналі там є номера, номер телефону є. От, якщо когось щось цікавить, можете звертатися. Ставимо на любу, в принципі, машину. Волга, Газель, УАЗ, Газон. У мене є там на каналі і газони я переробляв. Ставимо дубль кабіни робили, і та машина велика моя Україна теж. Коротше, під замовлення можемо зробити машину теж любу. Фактично, в принципі, робимо любе. Ваші гроші, наша робота. От. Нема проблем, недорого. Ціни такі більш нормальні, адекватні. От. Отак вийшла куліса, тут переробили, все що таку переробив, поставив мерсовську кулісу. От мерсовська куліса, мусив чуть зігнути рычага, бо рычаг туди впирався. А так, в принципі, все нормально. Тут була, мужика стояла, там свіча накала були. Отакі. От така вийшла. Тут ззаді, коротше, у нього там мотор загрузили, ми йому будемо віддавати. І завтра людина приїжджає, забирає машину. Все, всім гарного дня. Кому щось цікавить, пишіть, питайтеся, розкажу. Кому скажу, хочете щось, хтось щось ставити, нема проблем, звертаєтеся, ставимо на любу машину. Все, всім гарного дня.